Добрий вечір. Так, роботу ми закінчили. Отак у нас виглядає. Тут метр, як ви казали, ворота, метр, хвіртка. Ну і туди пішли підйом. Ворота хай стоять десь днів чотири може. Дивіться, якщо вони просядуть, тут є момент один. Оцю гайку крутиш сюди, воно заходить. Крутиш сюди, воно виходить. Типа це завжди можна відрегулювати. Цією гайкою, там гайка, ну і там дві. Завжди можна отрегулювати це. Ключ на тридцять сюди. Ну тут хвіртка, я от відкрито оставив, що позавтра люди прийдуть, хай, ну, типу, заходять, щоб не трогали хвіртку, теж хай остається. Ту я хвіртку зняв, поставив сюди, а нову поставив туди, як типу, по чертежу. Так, подивимося назад. Тобто і стать воно рівно йде. Плоскость є. Стовби помили після бетону. Так, а тут фасад. Тут фасад у нас. Ну, сюди хвіртка буде стояти. Там таке.